Дивіться, кажу правду, а що тут брехати? Маю матрац Роуз, і маю матрац Камелія, і маю Сіу матрацу, дивіться. Роуз є, 160 на 2. Ще один Роуз 160 на 2. Доставка безкоштовна в любе місто України. Треба, наприклад, отакий Софія Нью теж маю. Треба безпружинний з пам'яттю, такий в рулоні скручений, теж маю. Ті безпружинні по 8500. Доставка безкоштовна, метр 60 на 2. Якщо треба Роуз Камелія, теж зроблю. Ціна там буде, та буде гарна ціна для вас. Дивіться. Маю такий матрац висотою 28 сантиметрів висота цього матрацу. І ціна його халявна. Ціна його 19 тисяч гривень при висоті 28 сантиметрів. Треба камелія кокос. Теж є камелія кокос 180 на 2. Так що все, що вам треба по матрацах, то я є для вас день і ніч. І доставка безкоштовна в любе місто України. І оплата після отримання. Так що все зроблено для вас, для того, щоб зекономити ваші гроші. Тут все дуже просто, окей? Кому треба інформацію, яку я вам зараз надаю, звертаємося до мене в приват. Миру, добра, па!